Отак, поки слухав, слухав включення з Михайлівського, з Михайлівської площі, то е, на, написав кілька рядків пісні про Януковича, яку ми зараз пропоную всім вивчити і заспівати. От ми е, на днях перед тим е, співали пісню, щоб Янукович підписав угоду про Є С. Ну, для нього це не актуально, він цей свій шанс втратив, тому його більше ніхто ніколи не дасть. От, але є друга пісня. От, і я зараз пропоную навчитися її співати. Отже, отже, перший, перший, перший варіант. Янукович у відставку ти іди. Янукович у відставку ти іди. Так народ тобі сказав і на двері показав. Зек, геть, зек, геть, геть собі іди. Поки що цю пісню навіть ще не на пам'ять знаю я, але зараз ми всі її навчимося, окей?
Але щоб у нас було більше натхнення вчити цю файну пісню, новини з Калуша. Калуш оголосили територію вільною від Януковича і спалили його портрет.
Калуш молодці! Калуш молодці! Калуш молодці! Калуш молодці! Калуш молодці! Ну що, вчимо пісню? Янукович у відставку ти іди ще раз. Янукович у відставку ти іди. Так народ тобі сказав і на двері показав. Зек, гей, зек, гей, геть собі іди. Ще раз. Запам'ятали слова? Я перечитаю ще слова. Янукович у відставку ти іди, Янукович у відставку ти іди. Так народ тобі сказав і на двері показав. Зек, геть, зек, геть, геть собі іди. Янукович у відставку ти іди. Янукович у відставку ти іди. Так народ тобі сказав і на двері показав. Зек, геть, зек, геть, геть собі іди.